Близько десятої години вечора на планшети інспекторів по лінії сто два було отримано повідомлення, що в Тернівському районі поблизу вулиці Пляжної група осіб викопує металеві труби. Одразу ж на місце даної пригоди виїхало декілька екіпажів, які на місці побачили групу осіб та два вантажних автомобіля. Дана група осіб викопувала металеві труби, які згодом, як з'ясувалося, належать міськводоканалу нашого міста. Одразу ж було повідомлено слідчо-оперативну групу Тернівського райвідділу та керівництво даної організації. Інспекторам було передано для перевірки документацію, яка виявилася лише актом робіт, що був підписаний ще в дві тисячі шостому році. Керівництво міськводоканалу повідомило інспекторів поліції про те, що даний документ ніякої юридичної сили на даний час не несе. Даною справою займається слідчий відділ Тернівського райвідділу поліції.
На місце прибули працівники Кривбасводоканалу. Запевняють, жодних дозволів ніяким організаціям не давали.
Виїздом повноважних представників комунального підприємства «Кривбасводоканал» було встановлено, що на місці вчинення злочинів перебувають особи, якими безпосередньо було здійснено демонтаж вказаного трубопроводу у розмірі сто дев'яносто п'ять погонних метрів. Крім того, під час встановлення фактичних обставин вчинення правопорушення особами, якими було здійснено демонтаж, було надано для співробітників поліції документи, які нібито підтверджують надання дозволу з боку нашого підприємства про демонтаж вказаних труб. Проте дану інформацію ми вважаємо за необхідне спростувати, оскільки комунальне підприємство «Кривбасводоканал» будь-яких договорів на демонтаж, проведення земельних робіт зі сторонніми організаціями не укладало і жодних дозволів також організаціям видано не було.